Що ж довго ми, блядь, втикали, і вони всі сюди прийшли. І...
А що за священні двори? А ми хіба не піраміда хе?
Секретний уровень.
Піраміда ж следующий наче уровень.
Ну, ми, ми провтикали секретний уровень. Последній йде.
А, це секретний уровень?
Твою йди на.
Я тобі писав вроді, чи ти не читаєш?
Ні, він не читає. Та
Ти писав койоти чи мені?
Конечно.
Ні, я поняв, так, о, а секретний уровень вроді він йде в кінці після піраміди.
Ні.
Ну, обично.
Хто тобі таке сказав?
На всіх проходженнях так.
Ну, тут всіх проходженнях. Ні, то ось він, ось ми його граємо. Він тут іде. Ми просто пішли прямо, там сліва двері були, в які ми провтикали. Мені прийшлось заново проходити, щоб двері зайти.
Ні. Ну ладно. А може воно просто типа як частина того уровня попереднього. Хз.
Що хз, я тобі кажу, що він іде зараз. Це, є- це він іде зараз.
Ні, в проходженнях кажу, може він як частина попереднього, хз. Я ж не дивився всі проходження.
А, оце як чуєте, оці, короче, собаки зверху, це там, короче, поничені оці підари.
А ти спеціально, <laughs> я взриваю одну за другою. Сука.
А,
Блядь.
а що він тут, сука?
Реально.
І дивлюся, і летять ракети в ті самі, блядь. Є такий варіант, що це...
А що вони тут поселились?
Є такий варіант, що вони із-за кооператива тут, тому що в кооперативі врагів більше, і вони появляються в таких е, чудних містах. В синглплеєрі їх трошки менше буде.
А ти ж, ти ж казав, що галочку не ставив. Щоб більше було.
Е, не ставив, але воно все одно так працює. Типа, ігра ж должна якось трошки челендж робити. Так, якби шістнадцять чоловік ігра, тут можна було просто, ну, нічого не робити.
Я, мене тут жаби заїли. Закусили мною просто капець.
Пішли, пішли, у, ніхрена я відкрив двері, блядь, їх тут, їх тут, їх тут
<laughs> Нахера ти двері відкрив, серйозно, блядь? Закрий цей.
Я тобі кажу, мене з'їли.
мільйон.
Закрий цей, блядь, понос.
Я реально.
Так як на сільській дискотеці сказав, що ти з города, поняв?
Та ні, це як з утра ларьок з пивом відкривається в неділю, чесно, я такий, блядь. Я реально себе почувствував продавцем, блядь, пива в неділю з утра.
О,
На, після Пасхи, знаєш. Маленький, не трогайте маленький.
типа жаба налетіла.
Не трогайте, ну хто? Кажу, не трогайте маленький.
Ого.
Напнули його. Ну все тепер. При, призвав самонів своїх.
Нахуй.
Так, е, я помню тут один секрет. Ви тільки не спішіть, я вас дуже прошу.
Хтось зник безвісти.
Не, не заруїньте, не заруїньте мені цей е, наход...
Ну це красиво, прям, прям по красоті.
знаходження секрета, добре?
Вона реально красиво.
Секрет, секрет, зроби кларнет, хто в воду впав, рибу нагодував.
Та-да-да-дам, та-дам, там. А музичка яка класна.
Блядь, тут риба, йобаний в рот.
Серега, у тебе вкусна жопка, бачиш, вони всі тебе за жопу кусають.
Кого вкусна жопа?
А ви в эту, куда рибу глушить. Так, ми зайшли. Це ж тут дверей нема ніде, да? Двері тільки під низом в воді.
Моржо класно.
Без вікон, без дверей, повна хата, всі.
Блядь.
Е, тут риба є.
Так, я вже
Риба
Короче,
Серега, показуй свій
хороша.
коли двері.
супер секрет.
Ні, ну він же ж не тут, ви просто не спішіть і все. Мені треба вспомнити, де він. Тут у нас проход під водою, ось під мостком. Ігор пливе, ага, Жека пливе, Андрюха, найдеш, да, чи ти вже знайшов?
Мороз, виходи.
Під мост. Під мостиком е- цей проплить треба. Ти побачиш, воно, воно світить.
Мороз, мороз.
Ой, пивко смачне. Фух.
О, ось ці колони теж взриваються. Я не знаю, правда, чи є в цьому смисл.
Бля, ніхрена.
Є в цьому смисл!
О, ага, нас забрав.
Ніхрена собі! Я, я не знав. А, а ну, а якщо следующий?
Хай ці колони теж.
<laughs> Офігеть! А я вам кажу, такого не було. Це хтось за кооператива вообще ця фігня. Гляньте, я вам заспавню, короче, всіх, розбирайтеся.
О, нормально.
Ну, знову взяв.
Лінка, привіт.
Здрасте, о, тут трупак якийсь плава. Ви вже розібрались, молодці.
То я.
А як ти нам його заспавнив? Так сохрани.
Так, я йду.
Ти сохранила. Ну так що ти психуєш? Не психуй. Ну скажи, хай почека. Нуб убив нуба.
Да.
Ага. <laughs> Мазохізм який.
Садомазо.
Саду мазав.
Іди
Срала мазала білила.
Мене хорошо чути, бо я не провіряв мікрофон.
Кнопочки нажимать?
Нормально.
Бачу кнопку.
Нормально?
Жму кнопку.
Да, кнопки відкривають двері потім. Дальше не спішіть, пройдемо двері, пожалуйста, не спішіть, бо Я провтикаю секрет, а ви, як завжди, блядь, то з моста якогось упадете, то ще ж.
Секрет мені.
Зверху підара. Все.
Ага, бачу, бачу.
А тут вони кругом.
Ну, а, кстати, понял.
А за кожну кнопку, як нажимаєте, їх спавнить, так що кнопки бажано по одній жать, ну ви вже всі понажимали.
А, поняв, спасибо, що ти сказав, но я типа вже всі нажав.
А тут всегда ж таке було, Ігор.
Ігор, ну ігра так работає, типа, кожний рычаг дергаєш, після цього спавняться враги. А якщо всі...
Не знаю, я скільки не дергав, ніколи ніхто не спавнився.
<laughs> То ти не те дергав.
Уй, яка ти мразота.
<laughs>
Ще, ще одна кнопка осталася. Жмайте, жмайте, блядь, жмакайте кнопку. Де там ще одна?
Жмакать кнопку. Антистресс.
Жека, дай, дай я та тут кнопки дві пожмакаю, дай.
Що нахуй?
Та стой! Та дай кнопки пожмакай твої.
А то с...
Ой, як, ой, хороша кнопочка.
Іде.
Ай, ви
Дай
Так, Ігор,
там
я
блядь.
шалуністи.
подожди, подивлюсь.
Тут, е, скелети, помагай.
От що значить, що...
Хлопці, не ви не тим зайняті.
У нас тут срочне дело.
Е,
А диви, він шар отбив. Ти бачив? Ігор, горящі шари сюди.
так, не спіши.
Ні, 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 мене підождіть.
Ворота, не спіши. Не спіши, ти перший туди ломишся, блядь, не спіши.
А ти не матюкайся.
Хорошо.
Куда? Куда?
На, я вам сейчас скажу куди. Так, нам, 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 нам. Сейчас я найду, я найду цю фігню, я вспомню. Я вспомню, де.
Там сто грамм.
Я вспомню, де вона.
Да здохне.
О.
Бля, ну. А може і не тут.
Оп.
О. А, о, іди на. Жеки, Жеки сейчас сіськи там засмотрит.
Ох, тут, тут, хтось тут замінірував усе, дивлюся, Ігор за цей, закидав усе гранатами.
Ну, тоже він казав, що хоче мої сіськи підірвати мої персонаж.
Дарую твої сіськи.
Так,
Вона ж йому не,
Сіська піська.
е-
вона ж йому не дала, і він тепер собі.
Так, не дала, даже не взяла, представляєш?
двері, двері закриті. Так, там по центру механізм. Блін, надо ж не провтикати, як воно працює, вспомнить би. Тут надо два ключа.
Ну, я не... Я тут буду пальму мочити.
Маю ключ, я маю ключ.
Так, так, я, я вспомнив.
Прикиньте, я, за, я захуярив пальму, звідти скелет виліз. Ну, или заспавнився.
Казав, казав мені, да, тут з кожної пальми вони, типу, спавнять.
Ох ти сучка.
Ну, я так поняв, це типу як пасхалка, тому що уровень секретний, і вони накидали. Я такого не помню, в оригіналі не факт, що таке було. Або із-за того, що кооператив вони підкинули.
Ну да.
Так, ем, тут, в цьому дворі, скоріше, цього секрета немає, возможно, тут в следующому. Щас, а ну я ось сюди. Да, ось двері відкриваються, десь тут будемо шукати. Ну, я не помню, чесно. Того я буду по ходу питати.
Я не помню пароль, я не знаю валюти.
У, у нас е, ключ е, ось наверху піднявся, треба його це, знайти, як
О, бля.
Топ твою
його за це. До нього добре.
Заспавнився, блядь, сука.
домой.
Ігор, збоку, справа, зліва, блядь, справа. Зліва на.
Ні, не жму мене.
Та зліва і справа.
Фух, блядь.
Та назад заліз.
Ігор, тут тебе в два ствола.
Да?
Угу.
Ага. Опа, жорстко так.
Так, я...
Утеряна.
Я бачу дві кнопки, але я їх не трогаю.
Е, та їх, мабуть, треба нажимати.
А я...
Я одну справа нажимаю. Я нажав справа одну кнопку, в нас піднімається. Чуєте, бачите, піднімається мостик. Один, одна половина піднялася.
О, більярд.
Е, і зараз підніму другу половину.
А нічого, що цей скорпіон
Бачите, де мій куточок?
Та хто там стріляв в мене?
маленький. Скорпіон маленький.
Опа!
Де, де, де?
Ось по центру.
А, он манюній. Да-да-да, он манюній.
Серйозно? Що за херня?
Бачите? А він не один, він не один.
Я, я думаю, хто мене валить? А це, сука,
Він не один, їх багато, їх багато.
Що це за хуйня, блядь?
гідроцефал оцей мал, мал, малолетній.
Що це за
А я
Ну це
підараси?
думаю, та де воно?
секретний уровень. Тут, тут, тут сплошні пасхалки. Короче.
Я їх даже роздивитися не можу.
І ти, і чого?
Ігор шари, блядь, розкидав.
А шари свої тут розкатаю по всьому.
<laughs> Да, да розкидався, блядь.
Вон вони ще валять, блін. Я, якби не було вспишки їхніх пулеметів, я б взагалі не розумів, откуда вони стріляють. Так, це все весело.
Я насрав мінами.
Так. Я другу кнопку жму, зараз, треба дивитися. Так, піднімається.
А я щось нажав.
Друга, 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 друга половина містка піднімається.
Я не всім заскочить.
Тепер. Та й на нього ж обійти там можна.
Сердечко, можна взяти сердечко. Заспавнився мудак.
О, дітки, ловіть подарок.
А як ти до сердечка туди добрав?
А ось платформа. Ось. По центру.
А. Е, у нас тут ці гарпії, гарпії.
Єбать, я притуларку захуярив з того. Ігор, що там? Що за звук нахуй? Снігурка?
А що? Сасамбо, сасамбо, са... Бля.
Самбо сасамбо.
Да.
Самба,
Мене тут,
Пум-пум-пум-пум-пум.
бесаме.
мене тут їдять.
Подарки, подарки, подарки.
Ви, ви помагаєте чи ні?
Пацани, нам подарки.
Ми самбо танцюємо.
Та я бачу. Так, а ну, може тут ще кнопка є. Я шукаю секретні кнопки, бо тут по-любому десь щось є.
Почекаджі.
Нам треба не пропустити цей секрет, хлопці. Він, ну, він забавний, один із самих таких, ну, хоча б не, не, не просто якась аптечка, а буде.
Ой, бля. Як мене ці малі підараси бісять.
Чуєте, а он іще кнопка. Бачите, коротше, ось Андрюха тут.
Та що?
Та скажи!
Мікроб оцей, блядь.
Воно кончене.
Е, ось кнопка ще.
Фух.
Мікроб здохне.
Хтось її хтось жав цю кнопку, ні? Що вона дає?
Я його щас за
Я нажимаю.
А, тут, тут знову.
цей.
Мікроби є.
А, то Жека якраз той заспавнив.
Насру на нього.
Я поняв, що та кнопка дає, все.
Яка пісяць.
М, Так, броню, здоров'я всі підняли. Походу нам назад, один ключ ми знайшли. І, возможно, в другому залі там буде. Я, блін, я не...
Перескочив.
Я, я, я щас найду, я найду, <laughs> я точно найду, блін.
Я най...
Ігор, а ти на платформу можеш із землі на ту заскочити. Тобі не обов'язково сюди залазити. На неї можна із землі заскочити.
О!
Ключа ж забрали, правильно? Я, бо я туди наверх не залазив, чуєте?
Ось, диви.
Да, да, забрали.
А, все. Пішли отсюда. Більш нікого тут нема. Е, в другу цю зайдемо, теж не спішіть, зайдемо в другу комнату, не спішіть.
Синій, синій, синій.
А, тут,
Та я й спішить не хочу.
а тут і спішить, дійсно, ми на мене зразу кинулися. Е, так, я, дивіться, поки не спішіть, я по углам ще раз пробіжусь. Ну, блін, ну надо знайти, я не пам'ятаю, де воно. Так, тут нема. Я пробіжусь по углам. Або в следующий. Блін, ну воно тут рядом десь, мабуть, в следующому цьому, в следующій комнаті. Тут, ну. Е... Так, а ну якщо підійти.
Пацани, я на сфінксю.
Ні, там робота. По-моєму, а ну, пішли попробуємо.
Ми, ми на сфінксю.
Пішли попробуємо в другу сторону зайти.
Іго-го, іго-го.
Ці двері другі відкриті.
О, блядь.
Пішли сюди, тільки разом треба зайти, щоб я сам не заспавнив.
Тут стриптиз на сфінксі. Ладно.
Якщо я знайду секрет, щоб я сам в нього не попав. Бо я не пам'ятаю, як він працює, щоб ми його не заруїнили.
Ти будеш секрет, не секрет.
Ну, він прикольний просто, чудна локація. Я вам зараз покажу.
Не, ну каже, що класно, значить класно.
Ви поймете. Ну, ні, просто чудна локація. Все, я знайшов. Хлопці, ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди, не спішіть.
Іду, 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 іду.
Бачите, де рюкзак красний?
Да.
Бачите, де красний рюкзак?
Да.
Надо по- разом по ньому піти. Я не пам'ятаю, як це працює, лучше пішли разом, щоб ми нікого не оставили. Пішли по рюкзак.
Ага.
Він утік. Все, і тепер, е, зараз я вам ще покажу. Тут ще... Тепер починається. Це секрет уже йде.
Ой, ніхуя себе, блядь.
Пока, додому.
Так.
Піраміда Хеопса, блядь.
Рюкзак, вдруг, рюкзак, якщо не забрали, він тут. Так, і тепер не спішіть, тут буде куча скорпіонів. Е, давайте бігти в одну сторону. Ігор, вернись, будь ласка, до нас. Бо ти в другу сторону побіг, ти там сам не затащиш.
Він побачив піраміди.
Чуєш, Ігорьок? Вернись, будь ласка.
Да, йду, на, йду назад.
Угу, угу. Ну, нам треба в одну сторону їх спавнити, тому що вони будуть спавнитися кожні три метри, і нам треба волнами їх відбивати. І я вам покажу, покажу, що я вас позвав сюди. Ну, це, знаєте, як.
А все, мене викинуло.
Е, зверху з піраміди бики падають, якщо ви обратите внимание, зверху падають бики прямо з верха піраміди. Ось другі опять сипляться, бачите?
Класно.
Ну, їх, їх тут прям е, багато. Я вам зараз покажу, що я вас хотів позвав.
Пацани, не вмирайте, а то вас викине звідти.
Тебе викинуло?
Да.
Прикинь.
Та ну ладно.
Да, мене. А, о, воно тепер відкривається. Прикольно.
Все, біжи сюди. Тільки давайте разом. В оцю сторону, куди йшли. Нам треба обійти піраміду по вокруг. І я вам ще щось покажу.
А на неї не можна залізти? О.
Ні. По-моєму, ні.
Assassin's Creed Origins.
Ви дивіться, зараз ще будуть спавнитися. Або з піраміди бики опять будуть е, бігти, або скорпіони, я не пам'ятаю. Тут прям може бути жорстко.
Не, ну прикольна локація, я скажу.
І зараз іще побачу. Бо я пам'ятаю це.
Реально.
Я, я з самої оригінальної частини це пам'ятаю. Е, рюкзак бачу з патронами в углу. Куди ми біжимо, в углу ще буде ще один рюкзак. А він прям нужен. І є варіант, що ми його підберемо, опять заспавниться куча врагів. Ну це не точно.
М. Ігор самий.
Ти що сказав? Ти сказав?
Так, воно.
На всякий случай.
Я підберу. Секретний боєкомплект. Ну, поки вроді нікого нема.
Секретний серйозний боєкомплект.
Ага. Так, в другому стороні бачу, мабуть, серце буде.
Прям серйозний.
Ну ви біжіть, я вам зараз покажу. Я точно знайду. Ну де ж тут воно должно бути? Блін. Я щось не бачу. Я найду, я найду.
О, дивіться, радуга.
Локацію знайшов.
Пацани, радуга. Радуга.
Де?
Вон.
А, бачу, да, красиво. Так, е... Блін, а я не бачу нічого.
Ще один рюкзак.
Я не...
Серце, серце. Вон серце ззаді. В тебе серце.
Серце, да.
Болгарськ.
Доппельгерц, сила трьох яєць.
Далі. Це все прикольно, але я не бачу то, по що ми прийшли.
Ну, шукай.
Ай-яй-яй. Так.
Нам ходить за тобою чи ждать тут?
Там, а там двері, кстати, ви знаєте, що там в началі двері на піраміду?
А, все, все, ото, ото воно. Пішли туди, пішли всі разом туди, до тих дверей.
Ну, то есть ми обійшли просто так піраміду.
Я думав, вони... Е, ні, ми зібрали рюкзак пізно, я думав, що воно з тої сторони, а Ігор сказав, що бачив той. Ну я не пам'ятаю, ви що думаєте, це легко, я двадцять років назад його проходив.
Так воно прямо на вході. Конечно, легко.
Це прикольно, що вообще помню.
То таке важко забути.
Конечно, легко, ти ж уже синій, йом.
Тільки, е, а ось ще броня є. Тільки цей, як е, добіжим, нічого не стріляйте ні по кому, бо я не пам'ятаю, чи можна це заруїнити.
Ех.
Да. Коротше, я підбіжу до тих дверей, а ви, пожалуйста, не стріляйте, добре?
Окей.
Я не пам'ятаю, як воно працює.
Ніхто стріляти не буде.
За ножі ніхто нічого не казав.
Він Хаукса на, на місяць вже відправив.
<laughs>
Пока, ага. Ось тут є, чуть чудики є. А ну.
О. Прикольно.
Не ходи туди, ви розкриєте наш секрет. А ну, треба, щоб вони виїхали, тільки не вбивайте, мабуть. Да, все, вони виїхали. Отходьте від піраміди, по- по- покажу вам секрет.
Отходим.
О, ніхуя себе, це що, бомби? Можна стрілять? Можна стрілять?
Да. Ні. Ну, в смислі, вже все можете робити.
Можна?
Це візуальний, це типа декорація.
А.
Ну,
Прикольно.
все, тепер оцих хочете, можете цих балончиків убити. Ну, в принципі, оце, оце таке, оце таке я хотів показати.
Тачка з квадратними колесами.
Все.
Ой.
Спасибо. Дякую за увагу. Пішли далі.
Блін, ну це типа знак серйозного Сема, да?
Нам ще один знак Сема, да, і піраміда виложена. Ну, коли знаходиш його перший раз, чисто случайно, воно.
Аби ще, аби ще можна на вершину було забратися, було б вообще тут.
Да, ну нема. Так, все, пішли по тут е, три кнопки і.
Не, прикольно, прикольно пасхалка, мені сподобалось.
Да, да, ну воно таке все кольорове. Ну. Так, тут е, скорпіони і три кнопки, нам треба нажати. Фіга, він виїхав. А, тут до кожного можна ще якось і добрати. Щоб, до... Блін, щоб не спішити кнопки жать, щоб добратися до того здоров'я, треба не жати кнопку, а по кнопці вилізти.
А. Ну добре.
Треба по кнопці вилізти. І перестрибнути до секрету.
Я взяв сердечко.
Андрюха! Або стрибай, або відходь. О, чітко. І з другої сторони он, броня є е, красна.
Та ми в тому
А тут у воді під низом тут
Так, а як
секреті взяли і так.
се- сердечко є, ребята. У воді під низом сердечко, пацани.
Угу.
О, не сердечко, обична аптека. Ми тут взяли красну, Ігор, наша нам твоя оця? Там красна он є.
Хуйня, оця квадрат.
Ти нам, а ти нам квадратний.
Ну ви тут взяли.
О, тут хвіст.
Так, а як, я не пам'ятаю, а як зробити, щоб крутилася ця платформа? Ніхто не пам'ятає.
Коротше, я ту кнопку нажав, мені щось камера переключилась, може там надо стрілочками крутити, потім я кнопку нажимаю. Попробуй.
Ні, кнопку треба нажати, їх всі по очереді, я не пам'ятаю, що треба зробити, щоб крутилася.
Ось тут оця платформа підніметься, алло.
А ну. М?
А тут платформу треба підняти. Платформа є.
Платформа є, нам треба дострибнути до остальних, а я не пам'ятаю, як воно працює.
А, а
Ага, ми треба.
Так,
вистрілити кнопку,
Центральна
дострибнути.
ні?
крутиться.
О, а хто? Як вона закрутила?
А як?
Вона тільки що стояла.
Хто покрутив?
Я вон стою.
На чо? А, поняв, ти стоїш на цій. Все, я жму центральну.
А я жму цю.
Е, вода, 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 вода є. Добавляється води. І я не знаю, що четверта дала, ну ви, мабуть, успіли побачити. Так, стою по звуку, буде больно. Багато жовтих скорпіонів, прям дуже багато. Ух, вони ж і больно б'ють! А я вам казав, що це самі мразоті враги. Канери срані.
А я купаюсь.
Так. Е, до броні. Пуль. А як? А, ні, нажали кнопку.
На кнопку, типа. И все равно не получается.
Я понял. Блін, я не допригнув. На хер з ним. Не дуже. От не дуже й хотіли.
Ого! Я тільки що якийсь баг заюзав.
Так. А що? Який?
Випригнув, короче, метрів на десять вверх.
Фіга собі. Так, ну а ми ключ, а ключ е, отут же ж десь, да?
Походу нам тут не треба.
А, да, все, я знайшов ключ. Другий ключ, е, статуетку, я, я підібрав.
Зараз ще раз. Опа.
Так, е, ну все, статуетка в нас, треба вертатися туди на центр, ми типа обидві її знайшли. Е, тут враги, тут зелені ці шаокани.
Черепашки ні.
Черепашки, ні.
Ні, жаркі, букашки.
Десь ізверху ще, да?
Ми смакуємо всі какашки.
Да-да-да-да-да.
Покатать вас.
Я не хочу.
А воно не катає. Пішли, пішли.
Так сюди ползи.
Ні, стань, Серік, стань і стій на ній.
Ага.
Ні?
Ёб твою!
Ні, вже не працює.
А, вже ні.
Ми вже всі три включили. Що там, Ігорю? Та пішли, воно воно не нужне.
Там до броні не заскочить.
Воно не нужне вам.
Ну це вже принцип. Тупо діло принципа.
Принцип. Що? Кончився принцип, пішли.
Принцип Персії.
Не затягуйте. Не затягуйте хронометраж, бо нам ще піраміду проходить.
Я можу обрізати. Як єврей.
<laughs> Ні, ні, ускориш, ускориш, чуєш, ти ускориш.
Ізраїльтянин, да?
Буде таке. Буде голос Ігоря на фоні такий. Він не так писклявий, а то, короче, буде ще ультразвук чисто.
А хто, а хто з вас узяв цю броню?
І збоку чуєш, і збоку як Mortal Kombat і моя пика так вискакує.
Я. А що, ви не переплигнете, чи що?
Ні.
Слабаки, а ми ж, ну, ми слабаки. Я перепригну.
Серйозно, з першого.
<laughs>
І нахер, я твою буду.
Так, все.
Надо трошки, трошечки в сторону стрибати. Не, не прям вдоль стіни, чуть-чуть в сторону надо, правіше.
Принцип іде нахуй.
Чуть-чуть правіше, і тоді різко завернуть за угол. Тобто не в стіну тупиться, а, ну, почти.
Йобане родне.
Євен.
Так, все.
Сука.
Що воно нахуй? Давайте, погнали туди.
І
Да, я сходу, я вже тут. Давайте вам під... я, я підсажу вас.
без броні.
Без броні. <laughs> Без руки, без ноги.
І без броні я за короту.
Чуєте, для... Хлопці, хлопці, тут ось зелена є за колоною для таких, як ви, ось обична броня для таких, ну, поганеньких.
Що нахуй?
Нема, я її з'їв. Я з'їв.
А, ти... Для поганеньких стрибунів.
Ну, отож для таких, як я, і з'їв. О, скорпіон. Скорпіон, що ти тут робиш?
Жень, пішли, ну в нас правда часу мало, у нас осталось тут фігня.
Пішли.
Е, ой.
Ви не туди, кого ви там, а кого ви там знайшли?
Скорпіон, ти що?
Ви заспавнили скорпіонів чи?
Ні, вони там були.
Пішли. Так, фіг, забудьте, хай будуть, ставте, вони там живуть. У них там
Уже ні.
Ні-ні-ні.
діти, у них там діти, сім'я.
Скала, скала должен отдыхать, все.
Так, я йду до... Все.